Слава Ісусу Христу! Усім людям властиво шукати щастя, прагнути щастя, стати щасливим. Сьогодні тема наших роздумів – сім кроків до щастя. Сім кроків до щастя, які нам пропонує і закликає зробити Ісус. Восьмий крок – нагорода. Можемо сказати, сім рис характеру християнина. Ви, мабуть, вже здогадалися, мова про заповіді блаженства. Нагірна проповідь Ісуса Христа. Проповідь на горі. Гора завжди мала символічне значення в біблійній історії. На горі Синай Бог дав людям закон, заповіді Мойсея. На горі Голгофа дарована благодать. На горі блаженства Ісус проповідує най, найбільшу, найкращу проповідь, яка будь-коли звучала на землі. І найпростішу в той же час. Щоб зрозуміла стала для кожного. Щоб кожен міг зробити кроки до щастя. Бо добра новина Євангелія є доступна як ученому, так і простій малій дитині. Слово блажений, щасливий означає щасливий вже, щасливий понад міру. І християни є щасливі. Ми є, ми є щасливі. Ми є щасливі, бо нам прощено наші гріхи. Ми щасливі, бо ми вже живемо з Богом. Ми щасливі, бо Бог для нас приготував місце в небі. Важко уявити собі християнина е, незадоволеного, набурмосеного. Отож, блаженні. Перша, перша, перша сходинка. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Ця перша сходинка доступна усім, щоб усі могли стати на неї і прямувати далі. І знову з самого початку шокуючи, шокуючи, шокуючі слова. Блаженні убогі. Як можна бути щасливим, блаженним і убогим? І тут йдеться, до речі, в оригіналі вжито слово, яке означає крайню убогість, жебратство. Тобто той, хто не має нічого.
Але в жодному разі Слово Боже ніколи не, не, не заохочує, не вивищує е, таку матеріальну убогість. Матеріальна убогість не є чеснотою. Тут йдеться блаженна, щаслива та людина, яка зрозуміла марність матеріальних речей, котра усього очікує від Бога, як, як жебрак перед Богом з порожніми долонями. Та людина, котра розуміє сенс матеріальних речей. Ми прийшли на цей світ з порожніми руками і з порожніми руками його покинемо. Блаженні убогі духом, люди, котрі цілком і усьому покладаються на Бога. Далі. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. В значенні ті, які вміють контролювати свої емоції. Про Мойсея говорили, що він найлагідніший чоловік, написано. У той же час він міг бути повний гніву, скорботи і суму, але Мойсей вмів усе тримати під контролем. Ісус його навчав: навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірний. Блаженна, щаслива та людина, що є тихою, що вміє контролювати свої емоції. Це перемога більша, ніж перемога над військом. Далі рухаємось. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. В іншому перекладі, блаженні ті, що плачуть. І тут йдеться не просто про сум, не просто про плач, але про таке ридання, про глибоке скрушення. Плач. І це йдеться про плач і скрушення, скорботу на вид власних гріхів. Погляд на Голгофу допомагає нам зрозуміти, чим є гріх, велику гидоту і велике зло гріха. Ісус розпочинав свою проповідь словами «Покайтесь». І ми покаємося. Бо щасливі ті люди, які каються. Святий Єфрем Сирійський молився: «Дай мені бачити провини мої». Людина, яка бачить провини свої, це найбільший подвиг, навчали святі отці. Більший подвиг, ніж бачити ангелів, це і бачити свої гріхи. І оплакувати їх, тобто каятись за них. Блажена людина, яка плаче за своїми гріхами, бо будуть утішені, будуть прощені.
Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Нам, можливо, важко зрозуміти, що означає голодний. І тут йдеться не про голод, котрий можна вгамувати бутербродом, і не про спрагу, для, для гамування котрої вистачить е, склянку води. Йдеться про тут блаженні голодні, так, такі голодні, котрі, якщо, якщо не поїдять, помруть. Якщо не, не знайдуть води, помруть. Блаженні голодні і спрагні кого? Правди. Ісус є дорога, правда і життя. Тобто щасливі ті люди, які так, так голодні Бога, так прагнуть Бога, як людина в пустині прагне води. Як отакий голодна людина прагне скибку хліба, шукає. Блаженні ті люди, які шукають Бога. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Немає, Слово Боже говорить, нема милосердя для тих, хто не є милосердний. Навпаки, щасливі милосердні, блаженні милосердні. Тобто люди, які прощають. Ісус, ця, ця тема проходить через усю Біблію, тема прощення. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Бог нам простив, і ми прощаємо. І, і такі люди, які з радістю прощають, котрі дарують прощення, є блаженними. Не просто милосердні, але вони якби також входять в стан людини, дивляться на світ очима людини, є співпричасні до людей. Як Бог є милосердний до нас, став одним із нас, так і ми ставаємо милосердні до людей. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Йдеться, друзі, про чистоту поглядів, серця, намірів. З яких мотивів? Чи чисті наші мотиви в служінні Богу, в любові до людей, в тій праці, в ті добрі вчинки, які ми робимо, якими мотивами ми керуємось? Чи дивимось на світ очима Бога, чистими очима на Бога, на людей, на працю для Бога? Які наші мотиви? Блаженні ті люди, котрі керуються чистими мотивами. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Е, хтось говорить, що тут йдеться про мир в серці. Так, з, з, те, і теж про мир в серці, про мир людини з Богом. Але не тільки. Знаєте, є люди, які от появляються, і вони кругом себе сіють чвари, сварки, обмови. А є люди, прихід яких в колектив, в церкву, в сім'ю мирить, примирює, втихомирює, поєднує людей, будує мости між людьми. Отакими людьми стараємося ми бути. Блаженні миротворці, люди, які виконують Божу місію в цьому світі. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І як за завершення, як вінок над рисами, над, над цими сімома рисами характеру, сходинками до щастя, блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. І тобто, коли ми сповнимося оцих рис, коли пройдемо ці сходинки, це може викликати гнів і заздрість, і ненависть в цьому світі. І часто християни терпіли зневагу, переслідування, муки, а то й смерть за Христа, за любов до Бога. Бо темрява завжди хоче погасити світло. Світ завжди ненавидів Христа і правдивих християн. І як заохочення, радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Бути християнином – це йти вузькою стежкою за Христом. Це йти за пророками, за, за долею пророків і апостолів. Це йти стежкою, котра протоптана багатьма-багатьма святими. Але нагорода, каже Ісус, велика ваша на небесах. Великого святого Бога велика нагорода. Павло говорить про це, приготував Господь вінець нагороди, але не тільки мені, але всім, хто полюбили Його. Великого Бога велика нагорода. Тож, друзі, закінчуючи наші роздуми, ці кроки до щастя, заохочую вас вступити на них, пізнати це правдиве щастя, велике щастя, понад міру щастя, котре ніхто не може вкрасти, котре, і яке, це головне, є вічне щастя, вічна радість. Все пройде, а це щастя і, і це життя блаженства триватиме мільйони років.
Захочу ще сьогодні ступити на цю дорогу, бо завтра може бути пізно. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Молюсь і благаю, і бажаю тобі, будь щасливим. Дякую за спільні роздуми. Бажаю вам гарного, благословенного дня чи вечора. Бережіть себе, і хай вас Бог береже. Слава Ісусу Христу!